Перший раз у перший клас. Цього року на Тячівщині поріг школи переступлять близько 2000 малят. І кожному з них вручили подарунок – ранець. А в ньому справжні дитячі скарби – кольорові олівці, зошити, папки, словом, все необхідне для школи.
Першу цю акцію започаткував народний депутат України Василь Васильович Петьовка. Понад 1700 учнів Тячівщини вже отримали подарунки, за винятком двох-трьох навчальних закладів, які вже з понеділка і в найближчі дні також отримають свої подарунки, які на них чекають.
Загальна кількість учнів – 1990. Одна з них – Катя. Щойно отримавши подарунок, дівчинка не втрималась, розпакувала його і одразу розповіла, що їй сподобалось найбільше.
Зошити, олівці, альбом. Я соберу сумку та піду у школу.
Мама Катерини, пані Агнеса, подарунку для дочки теж дуже рада. Жінка каже, відправити дитину в перший клас – задоволення не з дешевих, тому будь-яка допомога особливо цінна.
Одна сумочка коштує зараз 70-80 гривень. Сама сумочка тільки. Ну, а туди зошити, пенал. То виходить зараз до 150, до 200 гривень. У мене троє діточок, я першій дитині все мала буквально купляти. І другій, а це перший раз, що так. Третя дитина, і мені дуже допомагає.
Катеринка на огляді не спинилась і навіть встигла випробувати шкільне приладдя. Всім залишилась задоволена. Радість дітей була помітна і для батьків, і для педагогів.
Зібрали першокласників тут, зробили їм свято. Діти всі задоволені.
Дивилися ті папки, дивилися, що в них там є, і дуже раділи. Воно було дуже таке яскраве. Вони це дуже люблять, вони від того радість отримують.
Разом з ранцями малятам вручили особистий лист із посланням від народного депутата Василя Петьовки, як по-справжньому дорослим, готовим до школи майбутнім учням.